25 серпня стало відомо, що скандальний народний депутат Артем Дмитрук втік з України після того, як йому оголосили підозру щодо двох проваджень. Чим запам'ятався парламентар та за що його критикували? Докладніше далі. До парламенту Дмитрук потрапив у 19-му році разом із партією «Слуга народу», перемігши у виборчому окрузі 133, це Одеська область. Проте вже 21-го року його було виключено з партії після того, як він дав інтерв'ю проросійському пропагандисту Анатолію Шарію. Він тоді розповів, що нібито був учасником подій 2 травня 2014 року в Одесі, коли згорів будинок профспілок, а також заявив, що до цього причетне керівництво Верховної Ради та правоохоронних органів. Наступний скандал стався у січні 22-го року, коли Дмитрук влаштував бійку в Одеській міській раді, чим зірвав засідання комісії з земельних питань. А вже 23-го року Дмитрук спільно з нардепом Олександром Куницьким побили людину в центрі Києва. Народні обранці спровокували бійку, звинувативши постраждалого у шахрайстві. Чергову хвилю хейту у свій бік нардеп отримав, коли у серпні цього року виступив із критикою українських військових, які беруть участь у спеціальній операції в Курській області. Крім того, він виступив із закликом про завершення війни після того, як росіяни завдали масштабного ракетного удару по Києву та зруйнували клініку Охматдит. Це збіглося з початком російської інформаційної кампанії, під час якої в український простір закинули велику кількість повідомлень з аналогічним посилом. Днями біглого депутата згадав президент України Володимир Зеленський. 25 серпня він заявив, що ті, хто зрадив нашу країну, допомагав РФ або виправдовував агресію, отримає те, на що заслуговує. Про це глава держави сказав у вечірньому зверненні до народу. Він додав, що нашій країні потрібні чіткі відповіді щодо таких осіб. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.